Ну ось ти питаєш мене, як пройшов мотосезон мій, скільки коштував дальняк і чи сижу я на наркоті. Про все по порядку. На рахунок мотосезону. Щодня з самого ранку я прокидався, сідав на мотоцикл і аж пізнім вечором злізав. Так би я хотів вам сказати, якщо б це була правда. Але правда чуть вона інша. Як ви знаєте, я продав свій мот в кінці попереднього сезону і катосив виключно я <laughs> в цьому сезоні на тих мотиках, на які я знімав огляди. А це був Suzuki G S п'ятсот і Honda Transalp шістсот п'ятдесят. Так що сидів всього-навсього я на цих двох мотах цього року, не рахуючи тіпа, до якого я підійшов в Кам'янці подивитися на Husqvarna. Свартпілін або Вітпілін, не пам'ятаю. Коротше, Husqvarna Svartpilen. Це який модельний рік? Який модель?
двадцять п'ять.
двадцять третій, так? Е, є traction, та? Є А Б С. Ну, трекшена, напевно, що немає.
Да.
Хоч, хоча немає, ні?
Трек нема цього мода.
Чисто посидів, поклацав, не катосив. Але не все так погано, тому що огляди оглядами, а мені вдавалося ще свій часу брати в свого друга Honda Transalp і на ній катосити. В загальному за сезон разів десять виїздів було і дальнічок. Сподіваюсь, ти його дивився. Сезончик не такий, як я його хотів бачити, але як завжди, сувора реальність нам диктує свої умови і займаємося ми не зовсім тим, що нам подобається. На рахунок дальнячка. Сподіваюсь, ти дивився відос. Якщо не дивився, пішов, переглянув від першої секунди і до останньої, прожав лайк, написав комент, як сильно ти мене любиш або ненавидиш. Ютубу все рівно, мені також. Ні, ну любов я приймаю. На рахунок дальнячка. Е, запитання були, скільки коштувало. Ну насправді, дивіться, звичайно, стереотип, що дальняк – це завжди супердорого. Все сильно залежить і впирається в ваші амбіції, в те, що ви хочете побачити в тому дальняку і якого комфорту хочете досягнути. І комфорт – це також дуже сильно розмите поняття, тому що в кожного він інший. Хтось і в палаці взагалі не буде мерзнути без спальника, а комусь і розкішний номер це буде, це буде не дуже, бо він привик до свого ліжка. Що по бабках? Ну я так точно не рахував, я мотнув більше п'ятисот. В відосі я написав п'ятсот, але я думаю більше. З них двадцять кілометрів просто супер хардкорного ендуро, де розхід йде не такий, як по трасі. Ну самі розумієте. Коли в тебе перша передача години дві підряд, то ти розумієш, розхід чуть інший пального. Ну зараз прикинемо. На бенз мені пішло тисяча вісімсот — дві тисячі, скоріше дві тисячі, тому що там такий оффроад був, що там, ну коротше, Там йшло пального багато більше. І що, житло? Я знімав готель. Це була одна ніч. Тисяча гривень готель. Ні, вісімсот п'ятдесят, навіть не тисяча. Вечеря не входила, але можна було дозамовити плюс сто п'ятдесят гривень вечеря. Так як я пізно виїхав вже на гору, був стомлений, яка там, ну, що там я би десь купляв, плюс там магазинів немає, вечерю собі береш, їж, вечеря недорога, плюс сто п'ятдесят гривень, це ми маємо тисяча. І сніданок я зразу собі замовив, та ще плюс сто гривень. тисяча сто гривень готель з вечерею і сніданком. Я вважаю, недорого. За такий прайс, такі види побачите. За тисячу гривень такі види побачите. Ну хай на бензу, да, тисяча вісімсот. Ну ще в дорозі я купляв воду, якісь е, швидкі вуглеводи <laughs> у вигляді печення, батончиків, булочок. Та і все. Що ще тобі треба? Ти двісті п'ятдесят-триста кілометрів прохватиш. Ну, залежно, звичайно, від транспорту. Якщо повільний транспорт, ти довше цю відстань будеш їхати. Відповідно, більше разів вставати, більше їсти, більше спати. Але в загальному, в загальному, дальняк це не супер дорого. Підсумуємо. Двушка. Бенз. Ну, в магазині гривень двісті-триста я потратив, по дорозі щось перекусити, ночівля. Тобто номер плюс їда, ще тисяча. Ось маємо три з половиною. Три з половиною тисячі незабутніх два дні. Види, які не залишать тебе байдуже. Так що варто воно того чи ні, ти собі сам можеш дати відповідь. Я вважаю, що варто. Потрібно було їхати, звичайно, більше, ніж на два дні, але і людину не хотів напрягати, тому що мод був не мій. А взагалі-то хотілося. Хотілося відвідати ще інші місця на Драгобраті, вище Драгобрату. Там є озера, туди важко дістатись, але на Трансальпі можна. Тільки не накручуйте, що Трансальп всюди проїде. Всюди він не проїде. Всюди проїде ендуро. Легкий ендуро. Легкий ендуро всюди проїде. Знаю трансальпістів, що собі вбили в голову, що Трансальп – це машина по подоланню Евереста. Ні, це швидше турер з можливістю з'їхати на бездоріжжя. Тур and дуро. Тобто перша, перше слово в назві класу йде тур, а тоді вже дуро. Оффроад. Так, що на рахунок наркоти? <laughs> Та не вживаю, ви що? Жодних препаратів, які би змінювали свідомість. Вона мені потрібна чистою. Мій наркотик – це зараз біг. Бігаю систематично. Недавно десяточку пробіг, п'ятдесят сім хвилин. Я вважаю нормальний результат. десять кілометрів за п'ятдесят сім хвилин. На рахунок мотосезончику. Блін, так хотів радувати вас відосами цього року максимально. Підняв level зйомки. Не знаю. Вам, вам то все рівно насправді. Хто мене любить, він буде любити мене і коли я знімаю на Action Cam, на дверний глазок, як я кажу. І не обов'язково потрібні супермощні, класні, повнокадрові камери з крутими об'єктивами. Я зараз схиляюсь до простоти. Краще знімати все на дверний глазок, вам і так все рівно. Вам і так все рівно, на що я там запарююсь, цвітокор.
Кольорокорекція, верніше, і так далі. Хоча багато писало мені не тільки в Ютубі, що класний колір. Дуже професійно. Ну, далеко не професійно, але старався. Старався. Що ще? Та не знаю насправді. Час такий, важко щось прогнозувати. Попри все те, весь пиздоріз, який несеться, залишай в собі людяність. Дивись мої відоси. Подивись, подивись якийсь відос. Дальнячок якийсь з Бакоти, з Червоного, з Драгобрату. Подивись щось, кайфани, напиши свій фідбек, чи було тобі цікаво, чи ти просто з розуму сходив від скуки. Напиши, напиши черкани. Все, і не забувай. Підписуйся, коментуй, став лайк, шер, бережи себе.